На жаль, ми вимушені будувати підземні школи. Для нас дуже важливо, щоб небо над Харковом було закрите, і для цього потрібно нам найсучасніше П П О. Але ми вимушені будувати підземні школи. Дійсно, ми приступили до цих проєктів. Зараз йде будівництво трьох підземних школ. Крім цього, облаштовується разом з ЮНІСЕФом шоста станція метрополітену, теж підземну школу, бо дуже великий попит на це є у харків'ян, у дітей Харкова, у школярів наших. Тому ми першу збудували таку підземну школу, справжню підземну школу, розрахована на дев'ятсот учнів в дві, в дві зміни. Зараз будуємо теж три підземні школи для того, щоб діти мали можливість навчатися в таких важких умовах, в яких зараз перебуває наше місто. Ми побудували першу підземну школу, кошторис її склав п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Це виключно кошти міського бюджету. Зараз теж будуємо школи виключно за кошти міського бюджету. І різні, різні школи, які ми будуємо, і різний кошторис цих школ. Але ми розраховуємо, що ми будемо надавати можливість школярам навчатися у школах. Приблизно чотири з половиною тисячі наших школярів будуть мати можливість вчитися віч-на-віч.